Дізнатися більше про народження та загибель зірок мали змогу всі, хто відвідав другу лекцію від іменитого лектора Максима Кідрука.
Момент думає про те саме, що я. Лекція «Народження і загибель зірок» є логічним продовженням першої лекції, яка була більш такою оглядовою загальною пробудовою і виникнення Всесвіту. І я казатиму про те, звідки взагалі беруться зорі, чому вони світять, що в них відбувається, і найцікавіше те, яким чином вони зникають, яким чином зорі помирають. Ви бачите їх тисячі, але я переконаний, мало хто з вас уявляє, що це таке. Я закінчив ТУМ, і саме це питання, наскільки мене гризло зсередини.
Простими словами і прикладами Максим розповів, як самонароджуються зорі, чому помирають і що відбувається далі.
Що після ТУМу я вже бачу. Що таке зоря, так? Знову ж таки, ви думаєте, що ви це знаєте. Насправді, вам це розказували в школі, на уроках фізики, але з чого почався проект «Квантум»? Є ось ця величезна прірва між тим, що вам довбують в школах, і між реальністю.
Через зайнятість автора поки що «Квантум» мають змогу бачити і чути лише у Рівному та Черкасах, але не виключено, що з квітня лекції почують і в Києві.
І чому вона? Вирішена зоря, вона дуже маленька. Ну, не буду вас знову ж таки тролити. Ви кожного дня бачите.
Наступну лекцію «Теорія відносності і чорної діри» для містян Максим презентує у квітні.